Делудил тумінге шукар телачо дівес, драгі ромале. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ми раді черговій зустрічі у програмі «Романо джівіпен». У квітні ми будемо відзначати річницю смерті видатного українського письменника, революційного демократа, громадського діяча Михайла Коцюбинського. Він відійшов у вічність 25 квітня 1913 року. У сьогоднішній нашій передачі ми розповімо вам про один із найкращих творів Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною», де автор яскраво показує нам життя ромів Бесарабії.
Із творами видатного українського письменника кінця 19-го, початку ХХ століття, роки життя 1864-1913 роки Михайла Коцюбинського, ми знайомі ще в дитинстві. Письменник був шанованою людиною і бажаним гостем чи не в кожній хаті. Він розмовляв з усіма людьми, як з малими, так і старшими, і з селянами поводився як рівний з рівними. Понад усе любив свою дружину, дітей, природу.
Він вмів тонко відчувати красу природи, був дуже чутливий до краси природи. І що ще важливіше, він володів таємницею передачі цієї краси природи у творі. Ну, це безпосередньо пов'язано з тим напрямом, з тим стилем, до якого він був схильний, причетний, це імпресіонізм, оскільки в основі імпресіонізму саме відтворення вражень від навколишньої дійсності, і Коцюбинський це дуже тонко вмів передати, і враження <clears throat> від природи, як вона щохвилини, щомиті змінюється, гра тонів, півтонів, кольорів, у нього чудова колористика. Пейзажі Коцюбинського одразу можна, навіть не знаючи автора твору, можна їх пізнати. Вони насичені колористикою, увагою до деталей, світла і тіні, гра світла і тіні, пастельних тонів тощо.
Був високоосвіченою людиною і читав дуже багато, знав 9 мов: 3 слов'янські, українську, російську, польську, 3 романські, французьку, італійську, румунську і 3 східні – татарську, турецьку та циганську. Так напише фольклорист і етнограф, дійсний член Академії наук УРСР Володимир Михайлович Гнатюк у спогадах про Михайла Коцюбинського.
Нині Коцюбинського по праву називають письменником не тільки всеукраїнським, а й інтернаціональним. У своїх творах пером письменника-художника він відобразив те, що йде з глибин народу – фольклор, звичаї, традиції різних культур – української, молдаванської, польської, татарської, ромської та інших.
Творчість Коцюбинського прикметна також тим, що вона розширила тематичні обшири української літератури. Він сміливо вводив у свої твори образ українського інтелігента, звертався до філософських, психологічних проблем, а також розширив літературу географічно, українську літературу розширив географічно, тому що у його творах є образи персонажів не тільки українців, але й молдаван, румунів, татар, оскільки Коцюбинський певний час пробув у Криму, коли працював у філоксерній комісії, то він мав можливість познайомитися ближче з побутом цих народів, і ця тема для українського письменництва на той час була екзотична і нова. Серед творів Коцюбинського досить відомим є оповідання «Дорогою ціною». Твір був завершений в 1901 році, і це, може, чи не єдиний твір серед новелістики Коцюбинського, де змальовується життя українців ще за часів кріпацтва, тому що переважно він писав на сучасну йому тему.
Думка про написання оповідання виникла у Михайла Михайловича Коцюбинського під час перебування в Бессарабії, коли через родинні проблеми почав працювати з 1892 по 1895 роки на роботах по знищенню філоксери – хвороби виноградної лози. Тоді ж письменник ближче ознайомився з побутом і звичаєм ромів. З художнього погляду оповідання «Дорогою ціною» є одним із найкращих. Сам письменник ставив його значно вище решти ранніх творів, відзначаючи, що в ньому є правдива, невигадана екзотика.
У творі змальоване українське село часів кріпацтва, це 30-ті роки 19 століття, коли ще у свідомості багатьох селян живе те відчуття волі, яке було за козацьких часів. І особливо гостро цю волю, це прагнення до волі відчувають головні персонажі твору. Це пара молодих закоханих, парубок Остап і дівчина Соломія. Остап, мабуть, успадкував це прагнення до волі від свого діда, який був запорожцем, козаком і завжди розказував внукові історії з тих часів. І Остап зростав серед цього прагнення чи розуміння волі як невід'ємної частини людської особистості. І тому він сміливо виступає проти пана, а щоб його не заслали в солдати, він змушений тікати з села, і в цьому його підтримує його кохана Соломія, яка тікає разом з ним. Оповідання цікаве, цікаво читається, воно доволі гостросюжетне, події розвиваються динамічно. Автор акцентує увагу на найбільш таких драматичних моментах, оригінально змальовує побут ромів, зокрема їхні стосунки у родині. Коли пораненого Остапа приводять до хатинки, то ми одразу бачимо, що у ромській родині верховодить чоловік, саме він є головним старшим у сім'ї, а жінка йому повинна підпорядковуватися.
У 1957 році на кіностудії імені Олександра Довженка Марком Донським, режисером-постановником, за мотивами оповідання був знятий художній кінофільм «Дорогою ціною».
Свободный дух народа тлел под пеплом неволи. Песня воли в дни лихолетия звучала чарующим аккордом в сердцах людей, звала их туда, где еще не слышно было звона кандалов, которые люди заковывали людей.
Зазвичай роми оселялися на околицях сіл, рідше міст. Герої Коцюбинського – не виняток. Край битого шляху, яким селяни наддунайських сіл їздять у Галац, заховався серед купи верб та поміж очеретами циганський виселок. Він складався всього-навсього з трьох хат, яких автор називає курниками за їх виглядом хати низенькі, криві, зліплені з глини, як ластівчині гнізда. Тільки в одній жила сім'я, старий Гіца, дочка Маріуца, зять Раду та стара циганка. Імені не подано, автор свідомо це робить, оскільки тут даються взнаки, що у ромів жінка зазнає певної дискримінації. Читаючи твір, відчувається, що письменник пройнявся довір'ям до ромів. Їх побут, речі, рід заняття, звички, традиції описані детально. Герої потрапляють у різні непередбачувані ситуації, де проявляються риси їх характерів. Хто ж виконують головні ромські ролі?
Помогите! Помогите, люди добрые! Помогите мне! Люди! Люди! Помогите! Помогите! Остап ближе стал! Помогите! Прошу! Помогите! Помогите!
Помогите. Люди! Люди! Милая, помоги мне. Муж лежит ранен в камышах. Помоги мне. Прошу тебя. Прошу. Прошу.
Нас найбільше цікавить у ньому, як зображені роми і хто виконують головні ролі. Головну роль старої циганки виконує актриса Московського циганського театру «Ромен» Марія Василівна Скворцова. У книзі «От цыганского хора к театру Ромен» сказано, що Марія народилася у таборі, який перекочував до Москви у 1888 році. Народилась вона у родині Хлєбнікових, з якої вийшли відомі диригенти Хлєбнікови, співачка Зінаїда Олександрівна Давидова, актор, композитор Микола Миколайович Кручинін. З 8 років вона почала допомагати мамі, співала і працювала на базарах і бульварах Москви. У 1903 році, коли Мані було 15 років, родина Хлєбнікова перестала кочувати і осіла у селі Всехсвятському під Москвою. Марію взяли працювати у хор, яким керував відомий московський диригент Федір Соколов, що у той час працював у ресторані «Яр». У хорі Маша тільки танцювала, а співати почала тільки в 1922 році, коли їй виповнилось 34 роки. У 20-х роках працювала у відомих московських хорах, диригентами яких були Іван Григорійович Лебедєв та Єгор Поляков. Ці колективи працювали при московських ресторанах «Стрільня» і «Яр». У той час Марія Василівна була вже не Хлєбніковою, а Скворцовою за чоловіком. Тільки сімейне життя було недовгим. У люту зиму присів Скворцов на лавочку, задрімав і замерз. Приблизно через рік знаний граф, великий любитель циганських пісень, запропонував їй руку і серце. Так Марія стала графинею, але прізвище змінювати не стала, так і залишилась Скворцовою. У 1918 році граф вирішив виїхати з Росії, вговорював Марію поїхати з ним, але вона відмовилась. Граф поїхав, а вона залишилась у Москві. З 1931 року графиня Марія Василівна Скворцова почала працювати в театрі «Ромен». Їй було присвоєно звання заслуженої артистки Росії. Роль старої циганки була її останньою. Вона померла у 1962 році.
Будь.
Ще про одного видатного актора, що виконує роль цигана Раду, ми хочемо розповісти вам далі. Сергій Шишков, що виконує роль Раду, теж актор Московського театру «Ромен». Смуглявий, чорнобривий, чорноокий. Він ззовні, по крові, по духу був теж, як кажуть, найпершим ромом. Прекрасно грав на гітарі, мав чудовий голос. Коли він танцював, то робив це блискуче, в старовинній манері, благородно, палко. Він був одним із найкращих акторів, грав соціальні ролі, не завжди позитивні.
Погадаю, лечит, милая, лечит, никого не калечит. От запоя, от зубной боли.
Ще про одного видатного актора, що виконує роль цигана Раду, ми хочемо розповісти вам далі. Сергій Шишков, що виконує роль Раду, теж актор Московського театру «Ромен». Смуглявий, чорнобривий, чорноокий. Він ззовні, по крові, по духу був теж, як кажуть, найпершим ромом. Прекрасно грав на гітарі, мав чудовий голос. Коли він танцював, то робив це блискуче, в старовинній манері, благородно, палко. Він був одним із найкращих акторів, грав соціальні ролі, не завжди позитивні.
Погадаю, лечит, милая, лечит, никого не калечит. От запоя, от зубной боли. От лихоманки, красавица, лечит.
Чайку тут на то серце простало. Ходи, ходи.
Ми хочемо зупинитись ще на одній деталі, як Ромка лікувала пораненого Остапа. Ми бачимо у фільмі, як стара Ромка варить зілля. З чого воно? Це вербові прутики, єдине природне джерело, що містить аспірин. Коли гілочки з дерева трохи побити, потім заварити і прикладати до ран, то вони швидко загоюються. Роми здавна використовували цілющі властивості багатьох рослин.
Чангар, вангар, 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 чангар, вангар.
Где я?
У добрых людей, Остап, у добрых людей.
Ми не можемо не виділити гру акторки, що виконує роль Маріуци, Ольги Іванівни Петрової. Вона теж акторка театру «Ромен». Її батьки прикочували до околиць Москви, селища Солом'яні Сторожки, на початку 20-х років, де у 1925 році народилась майбутня головна героїня. Захворіла вона театром ще дівчинкою, коли брат приніс білети у театр «Ромен». Батьки були проти вибору доньки, але недарма її називали бешкетницею через запальний характер. Вона успішно пройшла перегляд у самого Михайла Михайловича Яншина, який сказав про Ольгу так: «Ось яка! Всі циганські біси так і лізуть з неї. Добре буде акторка».
У театрі вона грала всі головні жіночі ролі – Земфіру, Кармен, Аду, Азу, Грушеньку, Олесю і багато інших. За свою працю вона нагороджена орденом «Знак пошани», званням народної артистки Російської Федерації.
Он хороший. Беда на чужой мануш смотреть, сердится. А твой мануш тоже так? Тебе на чужой мануш смотреть нельзя?
Нельзя, нельзя.
Хороший мануш. Так и надо.
В оповіданні «Дорогою ціною» досить детально змальовано побут ромів. Автор описує і інтер'єр їхнього житла, і їхні заняття, і стосунки в родині, і до певної міри їхнє захоплення мистецтвом. Ці всі відомості письменник міг отримати із своїх безпосередніх вражень, тому що коли перебував на півдні України, то мав можливість спостерігати за життям ромів, а як людина спостережлива, уважна, як справжній митець, що завжди збирає матеріал для своїх творів, він міг щось навіть собі занотувати і потім використати під час написання твору. В творі ця ромська родина постає до певної міри і стереотипною, так як дійсно роми уявляють собі українці, але в той же час автор акцентує увагу на тому, що роми – це люди, які вміють допомогти, які, незважаючи на те, що це була Остап і Соломія, були чужими для них людьми, з незнайомою мовою, вони насамперед бачать, що людина потребує, вона знаходиться в біді, потребує допомоги, і без зайвих питань вони рятують молодого хлопця, тобто проявляють людяність, якої так бракує інколи в наш час і серед людей.
Нет жизни горше, чем на чужбине. Хоть и тяжело тебе в краю родном, хоть и горько, но здесь, на земле родной, долю свою ищи, правду ищи. И не жди, когда она сама придет к тебе.
Сьогодні ми ознайомились з життям ромів Бесарабії початку 19 століття. Дивлячись цей чудовий твір, ми бачимо, як Михайло Коцюбинський пройнявся довір'ям до ромів. Їх побут, речі, рід занять, звички, традиції описані ним детально. Герої потрапляють у різні непередбачувані ситуації, де проявляються риси їх характерів. Волелюбність, довірливість, оптимізм, допомога людині, що потрапила у біду. І як добре, що ці якості продовжують жити і в наш час. Цінуймо у собі ці якості.
Ви дивились черговий випуск програми Романо джівіпен. Тумен дикена замари романі програма Романо джівіпен. Проблеми саве сас леромен шелберш палал, шайте пенен кола проблеми гін теканакес. Но Рома да адіве гіне тезороледер тегодяведер, машкарленде гін бут да адіве терне. А отерне керна бут нейво. А тументе камена варе сотежанен нейво полорома, дикена мари романі програма Романо джівіпен. Бо ода амен керас, амен керас. Пренгалтуменде. На все добре, до наступних зустрічей.